Вітаю вас, малята, і запрошую сьогодні ось до такого смачного столу. Так, так, дітки, ви бачите, що за столом сидить родина і смачно обідає. Зверніть увагу, як же тільки гарно засервірований стіл. Скільки використано посуду для цього? Правильно, багато. А ось ми вже бачимо, сім'я поїла і весь посуд з чистого перетворився на який, малята? На брудний, правильно. Що ж з ним треба робити? Молодці, помити. На фото ми зараз бачимо, як матуся показує своїй доньці, як же ж потрібно правильно мити посуд, щоб він завжди залишався чистим після прийому їжі. А інколи буває так, що вас хтось запросив у місце громадського загального харчування. Це або кафе чи ресторан. Дітки, як гадаєте, то скільки там може бути відвідувачів? Правильно, багато. І, відповідно, посуду використається скільки? Також багато. То хто ж його там буде мити? Зараз я вам розкажу. В таких громадських місцях загального харчування використовуються ось такі спеціальні посудомийні машини, в які завантажується багато посуду, в якому він миється спеціальним миючим засобом, а потім проходить ще й термічну обробку. Це тоді, коли посуд вимивають гарячою водою, що допомагає прибрати надскладний бруд на поверхні. І вже потім він відправляється на спеціальні полички, де зберігається і очікує наступних відвідувачів. Як гадаєте, діти, чи важливо правильно мити посуд, чи ні? Гадаю, що ви сказали правильно. Звісно, що це дуже важливо, бо це запорука нашого здоров'я. Якщо ж мити посуд неправильно або погано, то на ньому будуть залишатися мікроби від залишків їжі. І це нашкодить нашому організму.
А ще для зручності та збереження екології деякі кафе або їдальні використовують одноразовий посуд. Ну, наприклад, в такому закладі, як Макдональдс, пам'ятаєте його? Коли людина зробила замовлення і скуштувала його, з'їла, потім вона просто викидає цей посуд у сміття, і воно відправиться на переробку, і наше довкілля збережеться. Сподіваюсь, малята, що вдома, коли ви поїли смачний обід, чи вечерю, чи сніданок, ви обов'язково допомагаєте своїм матусям мити посуд. Давайте ж з вами пригадаємо, що для того, щоб посуд був чистим, його потрібно мити миючими засобами. А щоб нашим ручкам, шкірі наших рук це не зашкодило, ми використовуємо перчатки. Тож, сподіваюся, що ви у матусь своїх справжні помічники.